Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої новенькі іграшки, які ви бачите зараз перед собою. Тут достатньо багато котиків та собачок. І почнемо ми з котика з блакитними гарними очима. Котик-квадратик. Наступним буде ведмедик дуже гарного кольору мокко. Ось такий красунчик. Далі буде єдиноріжка, в'язана за майстер-класом Ольги Авер'янової. Сукня в єдиноріжки знімається і ось такі гарненькі різнокольорові коси. Далі будуть знову котики, це такі кумедні котики-колобочки. Ось такий один яскравий. Дуже гарно вив'язувати залишки пряжі такими котиками. І ось такий більш нейтральних кольорів. Далі буде іграшка із джинса, така гарненька дівчуля. Далі буде іграшка із джинса, ось така гарненька дівчинка, зайка в сукні. А наступними будуть ось такі плюшеві пацючки, які користуються популярністю на ярмарках. Наступними знову будуть котики, і їх в мене аж чотири у різних кольорах. Котики-сосиски чи котики-ковбаски, як я їх називаю. Майстер-клас на цих котиків є в доступі безкоштовному на YouTube. Ось такі красунчики. Такі невеличкі іграшки я в'яжу спеціально для ярмарок. А далі в кадр заїжджають ось такі довгі брелоки такси. Кумедні, вони однозначно привертають увагу на ярмарках. Їх зазвичай купують чомусь хлопчики. Ось такими підвісочками серденьками. Далі до колекції потрапляє іще один собачка-бульдожка плюшевий. Ось така невеличка іграшка, брелочок, єдиноріжка. Невеличка, але цікава іграшка ведмедик-бджілка, який в'яжеться дуже легко. Майстер-клас також є в безкоштовному доступі на YouTube. Наступні будуть ось такі класні кругляшки їжачки. Як же ярмарка без капібар? Ось такий дівчинка і хлопчик, зв'язані також із плюшевої пряжі.